Подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою, Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, досконали її в любові, разом з нашим Папою Левом, з нашим єпископом Павлом та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею, Дівою Марією, святим Йосифом і обручником, блаженними апостолами і святим Ігнатієм Антіохійським і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Молімося до Небесного Отця, так як навчив нас Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Але визволи нас.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха, а безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа.
Бо Твоє царство і сила, і слава навіки.
Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, і згідно з Твоєю волею благоволи б дарувати миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Коли вдивляюся в твій лик святий, коли вдумуюсь в твою любов, тоді в сяйві твому те, що поруч, зникає в тінь. Коли торкаюсь твого серця, Боже, свою волю віддаю тобі, тоді в сяйві твому те, що поруч, зникає в тінь. Славлю тебе, славлю тебе, бо ціль життя мого в славі твоїй. Славлю тебе, славлю тебе, бо ціль життя мого славить тебе. Коли вдивляюся в твій лик святий, коли вдумуюсь в твою любов, тоді в сяйві твому те, що поруч, зникає в тінь. Коли торкаюсь твого серця, Боже, свою волю віддаю тобі, тоді в сяйві твому те, що поруч, зникає в тінь. Славлю тебе, славлю тебе, бо ціль життя мого славить тебе. Славлю тебе, славлю тебе, Бо ціль життя мого славить Тебе.
Молімося. Господи, нехай нас зміцнить небесний хліб, який ми прийняли, святкуючи народження для неба святого Ігнатія, щоб ми були християнами із назвою в ділах через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося в намірах святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдинородного Сина, Господа нашого, котрий був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розіп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес з мертвих, вознісся на небо і сидить праворуч Бога Отця Всемогутнього, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть у мирі Христовім.
Богу подяка. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи, від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи, від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Могутня Царице неба і володарко ангелів, Ти, що отримала від Бога завдання і владу розчавити голову сатані, смиренно просимо Тебе, звели небесному воїнству переслідувати сатану, розгромити його зухвалість і скинути в пекло. Хто ж як Бог? Святі ангели і архангели, бороніть і стережіть нас. О всеблага і всемилостива Мати, будь завжди нашою любов'ю і надією. О, Мати Божа, проси святих ангелів захищати нас і відігнати від нас жахливого ворога. Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі, а проти підступів та засідок Злого Духа будь нашою обороною, нехай його здолає Бог. Покірно про це просимо. А ти, князю небесного воїнства, сатану та інших злих духів, які на згубу людських душ цим світом кружляють, міццю Божою скинь до пекла. Амінь. Господь моє світло й спасіння моє, кого мені боятись, кого мені страшитись? Навіть коли всі люди злі по всій землі стануть проти мене, то і тоді І тоді надія моя в тобі. Господь моє світло й спасіння моє, кого мені боятись, кого мені страшитись? Боже, я прошу, одного я тільки жду, жити в домі Твоїм кожен свій день, весь час життя, жити в домі Твоїм. Господь моє світло й спасіння моє, кого мені боятись, кого мені страшитись? Ангел Господній благовістив Діві Марії. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Ось я, Господня слугиня. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. І Слово стало тілом. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво. Молімося, просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страждання та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Вічне спочивання дай померлим, Господи. Хай спочивають у мирі вічнім. Слава Ісусу Христу!